Всім привіт! Вас вітає перша в Україні онлайн-прийомка. Вислав нам клієнт багато матеріалу. Зараз поїдемо з ним розраховуватися через термінал, скинемо кошти. Но він залишив нам три зразка. Три зразка нержавійки. Видно? І каже: скажіть, яку нержавійку ви приймаєте. Ну, цікаво, оригінально підійшла людина. Значить, розказую, Юрій, приймаємо перший зразок. Дивіться, другий зразок. Вона вся не магнітиться, але от в нас приймають нержавіючу сталь саме таку, як перший зразок. Я вам в кінці її покажу. Ось зразок номер 2. Він не йде як нержавіюча сталь, він не магнітиться, но іскра як бенгальський вогник. Третій зразок теж не йде як нержавійка. І перший зразок йде як нержавійка. Бачите різницю? Давайте на контрасті покажемо. Не нержавійка. Нержавійка. Всім дякую. Собака гавкає, допомагає вести канал. Всім дякую за увагу. Кому цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал.